Вітаю вас.
Власне, розпочнімо із того, що ось ця дата, наскільки я розумію, зазначена Тарасом Мельничуком, те, що погодив Кабмін, буде закінчуватися аж до кінця червня. Зазвичай так не відбувається. Не будуть 10 місяців ходити діти до школи. Чи, ну, тобто це визначається просто граничний строк, а далі ви вже самі регулюєте, так?
Все вірно ви сказали. До прикладу, навчальний 2022-2023 рік мав межі з 1 вересня по 30 червня. Ну, наступний навчальний рік, відповідно до постанови Кабміну, триватиме до 28 червня, але це зовсім не означає, що діти ходитимуть до школи, сидітимуть за партами до 28 червня. Це гранична межа, так як ви і сказали. Насправді, якщо все буде з безпекової точки зору благополучно, то діти так і навчатимуться до кінця травня, підуть на початку червня на канікули. Випускні класи будуть складати іспити, якщо вони будуть, національний мультипредметний тест. І все буде, якщо все буде з безпекової точки зору добре, то все відбувається саме так. В принципі, ці межі такі досить широкі, вони використовуються ще й для тих регіонів, де безпекова ситуація не дозволяє навчатися так, як навчаються, наприклад, хмельницькі учні. Коли збільшується тривалість канікул через, наприклад, відсутність тепла чи електрики, все це робиться для того, щоб в тих регіонах, в яких вчитися складно, діти могли завершити навчання ось до тих термінів, які прописує Кабмін.
Бо треба 170 днів навчальних, що було в році, так обов'язково? Чи скільки? Якась там така приблизно така?
Це така норма.
Зрозуміло. Тепер перейдемо до того, як ви зараз готуєтеся до початку нового навчального року, бо теж роботи, наскільки я розумію, багато, і це і організаційні такі речі, і безпосередньо ремонтні роботи. Розпочнімо із практики, із практичних речей. Це про ремонти укриттів, шкіл. Знаємо, що частину укриттів, які запланували до 1 вересня, мабуть, не вдасться зробити. А які, в принципі, маєте плани і що до 1 вересня точно встигнете?
Так, зараз у закладах освіти кипить робота, вони готуються до нового навчального року. Якщо говорити про безпекову ситуацію, то насамперед наявність укриттів, то я хотів би розділити це на два таких напрямки. Перший – це ремонт вже існуючих найпростіших укриттів, які є в школах, і будівництво нових у тих закладах, в яких їх немає. Що стосується ремонту, то хочу сказати, що за час з 1 січня цього року до сьогоднішнього дня Завдяки виділеним коштам із міського бюджету вдалося збільшити місткість укриттів, із найпростіших існуючих укриттів на 9 тисяч місць. Це приблизно на 26% більше, ніж їх було у минулому навчальному році. Це говорить про те, що більше дітей зможуть навчатися саме офлайн, тобто сісти за шкільні парти частіше, не скажімо, не тиждень через два, а, скажімо, через тиждень чи навіть у другу зміну зможуть вчитися у своїй школі діти.
Ми вас перестаємо вже бачити, ви вже так трошечки екран, може так, бо ми вже вас втрачаємо, так би мовити.
Якщо
Так, якщо переходимо до другої частини, продовжіть, будь ласка, дякую.
говорити про будівництво укриттів у тих закладах освіти, в яких їх немає, то це 9 таких закладів. 4 заклади – це реконструкція існуючих приміщень, 5 – це будівництво нових укриттів. Зараз роботи тривають над проектно-кошторисною документацією. Один заклад вже має готове ПКД із сумою на будівництво. Він пройшов експертизу, це 19-та школа на Ружичній. Цього тижня буде оголошено закупівлю на будівництво укриття 19-ї школи. Всі інші перебувають на експертизі, і до кінця цього тижня вже буде завершено експертизу, і на наступному тижні теж буде оголошено тендер на будівництво. Після того, як пройде тендер, ми розпочнемо будівництво. Це буде в кінці серпня, на початку вересня. Сподіваємося, великий обсяг робіт зробити цього року. Коли буде здано ці укриття, я повідомити не можу, це буде залежати від дуже багатьох факторів.
Це зрозуміла річ. І от щодо реорганізації, в минулої сесії, щодо реорганізації навчальних закладів, я так сказала, ніби ми вже про це говорили. На минулій сесії, так, ви якраз депутати голосували про те, аби змінити тип дуже великої кількості, насправді, навчальних закладів. З того, що я просто побачила, я бачу, що школа, колегіум був, чи це був ліцей, все стає ліцеєм. Тепер просто розкажіть нам, будь ласка, чи всі школи автоматично перетворилися у ліцеї? Зрозуміло, що ні. Які типи будуть функціонувати, як вони відрізняються, бо навіть інтернет каже, що є дуже багато варіантів, що можна назвати гімназією, що можна назвати ліцеєм. Ну, щодо початкової школи, дякувати Богу, варіантів не так багато. Розкажіть нам, як це функціонуватиме у Хмельницькому.
Так, Наталю, на минулій сесії депутати міської ради проголосували за рішення, яким утворили 18 нових ліцеїв у нашому місті. Це заклади, в яких можна буде здобувати повну загальну середню освіту. Частина з цих закладів – це так звані триступеневі ліцеї, які матимуть у своєму складі гімназійний підрозділ та початкову школу. Три з цих ліцеїв ми визначили як великі багатопрофільні ліцеї. Це ті ліцеї, які утворюються на базі першої гімназії, другої гімназії та технологічного багатопрофільного ліцею. Це ті заклади, які з 2027 року прийматимуть учнів тільки 10-х, 11-х, а згодом і 12-х класів. Всі інші ліцеї – це багатоступеневі ліцеї. Також на цій сесії двом із ліцеїв було присвоєне звання колишніх випускників цих закладів, які, на жаль, загинули на російсько-українській війні. Це НВК-4, це Павло Жук і Назар Макаренко, школи номер 6.
Для учнів, ви просто якраз про це сказали, і я вже і якось і замовкла, бо це так, насправді добре, що ви і перейменовуєте тих, що цій школі є ким пишатися, але хотілося б, аби просто за живих, звісно, них можна було це зробити.
Звичайно,
Зрозуміла річ.
на жаль, це наші реалії. Всі інші заклади, які ще не зазнали трансформації, а це другий етап. Перший етап – це було утворення початкових шкіл, другий етап – це утворення ліцеїв. На наступний рік ми створимо низку гімназій, тобто це ті заклади, в яких учні здобуватимуть базову загальну середню освіту, тобто ті, в яких діти будуть вчитися до 9 класу. Таких шкіл буде 12, і їх буде створено влітку 2024 року, тому що цьогоріч вони не набирають 10 класи, але в них залишаються ще класи на паралелі 11, і вони для того, щоб випустити їх і дати документи про повну загальну середню освіту, зроблять це наступного року. Після того в них не буде ні 10, ні 11 класів, тобто вони набудуть статусу гімназії.
Для учнів що зміниться? От цьогоріч, наприклад, для них вже щось зміниться. Просто ті десятикласники, які мали піти в рідну школу, вони вже не зможуть цього зробити, що ви, власне, зараз сказали, а для решти?
Найголовніше це те, що ця реформа дає можливість профільності у старшій школі.
Що це означає? Ті ліцеї, які ми створюємо, вони дають можливість дітям обрати профіль, з яким вони пов'язують своє майбутнє. Для цього ми створили мапу профілів, які надають наші новостворені ліцеї. Найбільше профілів у технологічному багатопрофільному ліцеї 8 профілів. Колишні гімназія 1 та 2 дають по 6 профілів, інші менше, проте не менше, ніж 3 профілі у закладі. Таким чином, діти шукатимуть той профіль, з яким вони пов'язуватимуть своє майбутнє, тому що на ці профілі виділяється більше навчальних годин, і вони зможуть підготуватися до складання національного мультипредметного тесту, чи вже ЗНО, який будуть вони складати, можливо, вже після завершення війни, яка, я вірю, швидко закінчиться. Ця мапа профілів є на сайті Хмельницької міської ради, а також на сайті Департаменту освіти. Вона інтерактивна, натиснувши на той чи інший навчальний заклад, можна подивитися, за якими профілями готують дітей в тому чи іншому ліцеї.
Ну і це насправді неймовірно чудово, я так вважаю, бо згадуючи себе, наприклад, я розумію, що частина предметів, на жаль, для мене назавжди канула у лету після того, як я випустилася. А якщо гуманітарій, то, мабуть, якби був профіль гуманітарний, можливо, якісь мови інші можна було повчити, ще щось подібне. Насправді це дуже класно.
Чудово, Наталко, що ви розумієте це, бо насправді це дуже важливо. Це і вирішує в великій мірі питання репетиторства, тому що, наприклад, якщо в нашій з вами 14-й школі ми давали універсальний профіль, тобто всього потрішки, але нічого не поглиблюючи, дітям доводилося добирати ті необхідні знання у репетиторів, тобто платити гроші із сімейного бюджету.